Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Коли буде тепло? Коли включиться опалення і яка у вас ситуація з цим теплом? Чи тепло у вас в домівках, чи пустили опалення? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво по всій території України, да, як деяка ситуація. Давайте я вам детально розповім, коли включиться тепло, чому його нема до цих пір, хоча е, теоретично всі ці компанії можуть подати тепло хоч, хоч зараз, отак просто прийти і включити, і все, в людей в домівках буде тепло. То чому цього не робиться? Е, на основі яких постанов Кабінету міністрів це відбувається і як вони на це впливають? Що там з тією субсидією, тому що це також питання, яке хвилює дуже багатьох, е, бо змінилися ці дати, да, вже з першого листопада. Ну, ми всі ж звикли, що в середині жовтня плюс-мінус вмикається тепло. Ну, крім тих випадків, коли там мега ще тепло на вулиці, бабине літо, да, то тоді там трішки пізніше. А так звикли, що жовтень, отак плюс-мінус середина, і вже вмикається тепло. Ну, в цьому році цього не відбулося. І дуже в багатьох домівках, ну, просто холодно, холодно, вогко. Да, і трішки краща ситуація, хто там в селі проживає, хто сам палить, да, то він може собі там вімкнути, відрегулювати. А хто в містах, то в основному або якісь дуйчики включають, або ще щось. Ну, це також призводить до перенавантаження мережі і вимикають світло, що теж є не дуже приємним, взагалі неприємним. Тож, розібрався з цією ситуацією повністю, чому це так відбувається, що нема тепла і коли воно буде, які прогнози і взагалі, що з цим теплопостачанням. Давайте розберемося. Згідно до постанови вісімсот тридцять від двадцять першого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, тепло має подаватись в домівки е, після п'ятнадцятого жовтня, але в період, коли температура за три дні середньодобова не вище восьми градусів по Цельсію. Тобто, ну, ночі може бути там нуль, мінус один, мінус два, да, днем плюс десять і в середньому це буде плюс п'ять. Тобто, якщо враховувати тих три дня, що були на ці виходні, то вона точно була не вище восьми градусів Цельсія, бо було дуже холодно, але тим не менше тепло не подалось. Чому? Тому що по постанові Кабінету міністрів номер дванадцять шістдесят сім спеціальні зобов'язання на надавання газу для котелень і держустанов починається з першого листопада і закінчується тридцять першого березня. Тобто вже будьте готові до того, що <laughs> закінчать опалювати також набагато раніше. Що це означає? Е, зараз вам детально розповім, тому що постанови це таке, а давайте простою, зрозумілою мовою. Но перед тим зробіть просту річ, просто натисніть кнопочку «Підписатись під відео». Сьогодні до мене дзвонить мій підписник, він з мого населеного пункту, десь здобув мій номер, телефонує, там порадився про ідентифікацію і каже, Все хорошо, Саш, дивіться, ви там кажете за підписку, а скажіть, будь ласка, чи це безкоштовно? Тобто, чи коли я підпишусь, з мене нічого не зніме? Я йому пояснюю, що підписка – це абсолютно безкоштовна річ, яка взагалі ні до чого не зобов'язує, просто дає вам додаткову перевагу в тому, що коли вийде відео на каналі, воно відразу вам покажеться. Якщо ви підпишетесь на мій канал, вімкнете ще й дзвіночок, це коли підписуєтесь, там такий з'являється дзвіночок, натискаєте на нього, вибираєте усі. Тоді ви точно нічого не пропустите. Він такий, о, то вже підпишуся, бо вже знаю, що безкоштовно. Тому знайте, це безкоштовна річ, яка ні до чого не зобов'язує, в будь-який момент можна відписатись, а мені, в свою чергу, приємно, то, що люди оцінюють мою роботу. Тому долучайтесь до каналу, запрошую кожного підписатися безкоштовно і без ніяких зобов'язань, і передивлятись корисні новини в доступному форматі. Тож, в руки холодно, капець, но треба працювати далі. Або взяти рукавиці. Як варіант. Завтра подумаю над цим питанням. Е, що ж це за спеціальні зобов'язання і чому не пустили тепло? Спеціальні зобов'язання – це е, фіксована знижена ціна на газ. Поки вони не діють, всі ці теплокомпанії платять по ринковій ціні. Ринкова ціна, на секундочку, в осінні місяці досягає тридцяти і навіть сорока гривень. Ціна по спеціальних зобов'язаннях – це сім вісімдесят шість, ну майже вісім гривень. Да? Тобто рахуємо вісім гривень, тридцять, да? В чотири рази дорожче. Тобто фізично зараз всі ці теплокомпанії, кожен мер міста будь-якого може оголосити про початок опалювального сезону і запустити тепло. Всі ці опалювальні компанії можуть запустити тепло. Но за газ вони будуть платити по ринковій ціні. А це означає, що ну, плюс-мінус чотири рази дорожче. І як виходити з цієї ситуації? Таку саму платіжку за тепло вони вам не можуть нарахувати, коли газ настільки для них дорожчий. Тому вони будуть рахувати вже по цьому. І питання, чи готові ви за оцих десять днів заплатити в районі п'яти-шести тисяч гривень лише за опалення, тому що ціна на газ для них буде менша лише з першого листопада, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер дванадцять шістдесят сім, яку прийняли ось-ось перед початком опалювального сезону. І от дивіться, в дві тисячі дев'ятнадцятому році постанову приймали про опалення ще двадцять першого серпня. двадцять першого серпня, серед літа. Готуй сани літом. А тут прям вже отак в притірочку до опалювального сезону бах і прийняли. Ну, е, розбираємось далі. Е, субсидія. Тобто, фізично тепло подати можуть, але не подають через те, що за нього потрібно буде заплатити мінімум в чотири рази більше. Субсидія нараховується, як і раніше, з першого жовтня. Е, да, бо дати субсидії ніхто не переносив, не змінював. Тобто і дати фізичного початку опалювального сезону ніхто не змінював. Змінили тільки оцей ціну на газ, да, коли вона починається і коли закінчується.
Фізично субсидія починається з першого жовтня і закінчується тридцять першого квітня. Да? Тобто навіть не півмісяця, а весь місяць цей нараховується субсидія, уже зимня. Но, дивіться, в субсидії є ж такий припис, що за жовтень і квітень вона нараховується відповідно до того, коли було подане тепло, пропорційно до кількості днів. Тобто субсидія – це якась фіксована сума на місяць. Да? Але за жовтень і квітень вона нараховується пропорційно до кількості днів. Якщо кількість днів буде дорівнювати нулю, то відповідно яку вам субсидію нарахують? Отаку. Ні, ну там нарахують трішки щось на електроенергію, якщо там десь прямо в кінці жовтня хтось включить опалення, то можливо за якийсь день-два нарахують і за тепло, але я не думаю, що такого від-, вірніше, я впевнений, що такого не відбудеться, тому що там зараз навіть трошки якесь потепління обіцяють, а якщо потепління, то цей опалювальний сезон ще відтягнеться мінімально, максимально. І отут якраз до цієї новини, от прямо вам розказую, і прямо зараз прийшла інформація, що Укренерго повідомило, що опалення по всіх домівках України з'явиться плюс-мінус на протязі десяти днів. А якщо десяти днів, то це означає, що коли? Правильно, перше, друге листопада. Отак, як передбачалося. Е, поки прогріють систему, поки прокачають, е, всі технічні неполадки оберуться, десь туди десяте листопада плюс-мінус вже стабільно запрацює система і опалення у всіх. Тож, робимо, давайте якісь висновки. Висновки ті такі, що в цьому році з газом біда. Да? Це ми вже розглядали на прямому ефірі з головою спілки споживачів комунальних послуг Олегом Попенком. Можете подивитись той ефір, до речі, доволі таки популярний, доволі таки дуже багато ваших запитань було. Е, з газом відверто вже навіть в Нафтогазі кажуть, що кожен зекономлений куб – це внесок в наше майбутнє. Тобто за, ну, економити просять по максимуму. Далі, е, якщо газу не так вже й багато, хоча тут також є новина, е, Володимир Зеленський позавчора сказав, що е, зарезервовано додатково два мільярди коштів на екстрені придбання газу, якщо його не буде вистачати, і зарезервовані потужності з нашими сусідами країнами європейськими. Це хорошо, це означає, що в випадку якогось форс-мажора е, вже наперед готовляться. Тобто, ну, теоретично повинно хватити. Окей, супер. Е, Те, що почнеться палитись, вже так всім зрозуміло, пізніше, да? Вже почалося пізніше. Те, що температура в домівках буде на порядок нижче, це також інформація, яку ніхто не скриває, особливо в тих домівках, де будуть якісь проблеми з нашими недосусідами, да? Де будуть бомбардування, так як зараз Чернігів сидить без світла, без води, без нічого, то це дуже прикра ситуація. Але в загальному плюс-мінус з перших чисел листопада почнеться тепло. Тому е, субсидію на особливо велику не розраховуємо. Да, вона вже буде, вона буде рахуватись зимня, але е, вона рахується пропорційно до кількості днів. Якщо кількість днів буде нуль, то відповідно і субсидії буде нуль. Ну, там лише на електроенергію і щось інше. <coughs> Хотілося, щоб нарахували. Чому? Е, дивіться, пояснюю свою думку і думаю, що вона повністю співпаде з вашою, тому що коли так холодно, люди е, гріються якимись альтернативами. Наприклад, е, каміни включають, да? Але ж більше за електроенергію їм в цей період ніхто не дасть грошей. Да? Дадуть ту суму фіксовану, яку дають завжди. Ну, вони ж напалять більше, тому якби ці кошти вдалися типу на опалення, а люди їх просто заплатили б за електроенергію. Це покращило б їхню, їхню ситуацію. Но я сумніваюся, що така штука буде працювати. Тож, фактично субсидію ніхто не переносив, опалювальний сезон також, але от з цією ціною на газ так красиво все зробили, що почне його пізніше і закінчать раніше. Ну, буквально місяць викинуть з цього. <coughs> Тож, бережіть себе, грійтеся, шукайте завжди якусь альтернативу в методах обігріву. Убезопасуйте, убезпечуйте свої домівки, навіть багатоквартирні, я маю на увазі висотки, да, там дев'ятиповерхівки, то подумайте вже про якийсь генератор на насос, який піднімає теплу воду наверх, щоб навіть якщо буде якесь відключення світла чи щось інше, у вас було тепло і ви могли зігріватися. Тому з радістю розповідаю вам про цю всю ситуацію і до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.